У Дніпрі є місце, де можна затишно провести час з коханою людиною, з сім'єю, погодувати гусей та багато іншого. Зберігайте відео, Tickets.ua розповідає. Ах ти. Мова йде про візитку міста Дніпра, етнографічний клуб «Січ», який знаходиться на житловому масиві Перемога. Взагалі це територія спортивного яхт-клубу, але за короткий час це місце стало центром відпочинку містян. Все, що ви бачите навколо, було штучно зроблено та доведено до ладу. А як тут провести час? Ну, вибір доволі широкий. Зараз розповім. Перше, прогуляйтеся всією територією, адже вхід вільний абсолютно для всіх, навіть для павлінів. Якщо захочете провести професійну фотосесію, за це доведеться заплатити. Коштує це 500 гривень за 2 години вашого часу. Обов'язково погодуйте тваринок на території. Гуси, качки, павліни всі будуть раді вашій компанії, а ціна корму складає 30 гривень за один мішечок. Тримай, тримай. В зв'язку з ситуацією в державі основний вид діяльності клубу яхтинг тимчасово призупинений. Будучи в Дніпрі, обов'язково